Так, друзі, всім привіт.
Дай Боже здоров'я всім. Ми знову з Васем, ферма сільського вчителя. Приїхали з Вашківці знімати коні Візенки, Юрині коні. Я без Васі не їду сюди, бо я не дуже шарю в цих конях, а він все це все знає.
Таркачка на продаж.
Це гуцулочка так.
Да. Номер буде під відео в описі. Кобилка буде продаватися.
Та буде продаватися, так?
Да, то воно вже продається, ні?
Вже продає.
Да.
Кому би така цікава.
Є там люди, що люблять таркаті коні, писали мені за ці таркаті були.
Ну, та це 40-та, ряба, ряба.
То так. А кобилка Олександрійка.
Як це називається? Ну?
Я навіть не можу сказати, що вона підхудла, вона була дуже широка. Тепер трохи підхудла. Дядя Міша не трохи катався. І збив її трохи, але то нічого, вона найздоровіша буде.
Нічого її нема.
О, вона взяла Юру десь у лютий або січень місяць.
Парована лютий, бо січень місяць, так?
Чекай, чи пізніше. Не Ну, після того, як ми Юру привезли. Коли ми Юру привезли?
Ну, та там є на відео, можеш подивитися, коли.
Десь так.
Парована лютий.
Мені здається, що ну дуже скоро вона була пора. Отак.
Ми сюди покажемо все.
Лірика, от ці всі кобили, це одна Юру покрита, бо вона була на фермі. Ці всі кобили, решта, це все Сімба.
Це все Сімба покривав ці кобили.
Да. Ця таркачка теж продається. Навіть видно, що вона як вона черевата, вона жеребна.
Та гарна кобилка.
Це лафа.
Ту брати до того жереб.
Ні, ні, ця до жеребчика ні. Ні.
Та чого не десика?
То вони ті одинакові.
Файні, поправилася кобила.
Ну, та це лафа. Лафа, ми УЗД робили, лафа точно жеребна по Сімбі.
Жеребна по
Да. Та воно, ну, файн.
Таркату брати до того жеребчика. І вже впрягати її.
Так. Це ця кобелка з Франківщини. Теж гарна, жеребна.
А не погані кобилешки.
Кобиле доста файні, що пасти мало що є, що жара, то доста файні.
Та, що була молодша, то
Так. Так, та молодша. Старшу продали. Це морячка. Теж. І лірика.
Оцю до жеребчика два.
Лірика. Отака кобелка.
Двоє однакі такі.
Лірика. Ця кобила дуже тверда. Не уїхали ми на гори, так що сідав на неї, вона навіть у ту бобейку, що ми виїхали, дуже стрімку. Вона навіть не ставала, вона прям як танк. Це ні на одній кобилі я так не виїхав, щоб...
Та леса.
Та, ця Леся.
Навіть на цей, так?
Та, вона тверда страшна, вона так преше, тут таку дихалку має, що...
А ви цю хочете зловити, так? Гуцулочка.
Кого би цікавили, такі таркачки, гуцулочки.
Дмитро Прикоської ловить кобилу.
Це отак, бачите.
Зараз. Я покажу.
А ну бери вівсика, бери.
Файна довга така кобила.
Ага. Це її мама ракета. Тої.
Той, мама.
Отої.
Да-да.
Малої.
Та думаю, чи йти до Дмитра, чи не йти.
Це лафа. Одна з наймоцніших кобил.
Зловив. Зараз ловить.
Дуже велика кобила і довга дуже.
Знімайте відео. Спокійно, помаленьку. Зараз
Довжина в цієї кобили неймовірна.
кіно. Красота.
Ось як вони гризуть. Як там є у Ютубі канал, довга, ну вона не висока.
Довга, довга кобила. Вона не висока, але довга така. Та файні кобили, але
Але від цієї кобили дуже гарні лошата. Вона дуже моцні лошата дає.
оця кобила дуже файна.
Так. Оця кобила, що ми балакаємо, дуже вона невеличка, але лошата дає такі.
Оця, що ти казав, морячка, так?
Так, це морячка. Це є від неї чорна лошиця. Тепер, що має лоша, уже що вона вже лоша дала. Є гніда лошиця жеребна, теж дала лоша вже.
Угу. То це вона купа лошичок уже дала.
Так. І
Вона вже тут на фермі вже дала, бабуся встала пару раз.
це, і мала квіді. Да. І рік вона прогуляла. Цей рік.
Угу.
Ну, тепер видно, що вона жеребна. Та видко, що кобили жеребні, бо вони були, ну, файні стали.
Так, вони поправилися, тут паші нема, там підвозять, їсти їм підвозять, вони в загальному тут кобилки файні.
О, так, дивіться. Клаєш їх прикоцькав вже. І все. І буде діло.
Поправилися, румкають. Вони тут мають дуже великий вигул, але вони приходять до води.
Йдуть до водички. Клач, виключали воду.
Ми якраз попали в той момент, що коло води. Так.
Миколаївич прикостив.
Все. Дівка зловлена.
Паркату прикостив. Я кажу, треба витримку, поки ми знімали туди-сюди. <laughs>
Я витримки такої не мав, я б вже їх.
Дед Петро зловив. <laughs> Знає, як то підійти спокійно. Наша думала, думала підходити, ні, але підійшов. Головне без різких рухів та й без голосу великого.
Що, мала? Ця кобила теж може продатися.
Ага, Вася нагадав, ця, до речі, ця кобила продається.
Вона запряжна, робоча, все.
Так, ця має роботу, запрягається, їде, вона працювала і в городах працювала, і у фірі їхала. За волок я не знаю.
Велика кобила теж, не є мала кобила.
Так, ну доста велика така. Це про подлук таких місцевих коней, то це дуже такий представник робочого класу, файний. Висока, велика.
Довга, ногу має непогану.
Ноги чистенькі.
Да, кобили не сплекані, але досить широкі. Але зато здорові, бо вони ходять по собі постійно і.
Та що не сплекані, але файні вони. То нема що казати.
Ну, та файні.
Вони в нормальному, адекватному робочому тілі.
Я рахую, що краще такі, щоб було легке ребро, як вони мають бути йти і дихтіти. Оці дівчата.
Ті кобили, що не прописані.
Кого цікаві, можете дзвонити і коники забирати.
Це така інтересна, це не висока, але таку довжину має капець.
Да, довжину має.
Ну.
Диви, як вона жне. Поміж ці бурянчики, вона.
Вона і буренчики це всі жне теж. Все жне.
То вона файна.
Ну.
А головка маленька.
Їду має дуже добру, але тут.
І масть має файну таку чоколядову.
Так. Цікаво.
Так що будемо завершувати. Ми це вам показали. А ваше завдання підписатися на канал Коні і Різбар і ферма сільського вчителя.
Підписуйтеся так само на канал Ферма сільського вчителя.
Бо
Лайкайте, коментуйте. Коні і різбляр. Будемо раді гостям, підписникам. Всього найкращого. До нових зустрічей.